Вломився і помер. Така доля спіткала пенсіонера Станіслава Рябченка, одного з претендентів на квартиру чернігівської родини Єреськів. Чоловік намагався силою потрапити до спірної оселі, коли господарів не було вдома. Він виламав двері, втім далі вітальні зайти не зміг. Його бездиханне тіло знайшли теперішні власники. Вони ж і викликали міліцію. Наразі правоохоронці вже встановили: чоловік потрапив на той світ через серцеву недостатність. Нагадаємо, це друга спроба Станіслава Рябченка заволодіти приміщенням, яке внаслідок афери недобросовісного рієлтора стало предметом спору між ним та подружжям Єреськів. Намагатися силою потрапити до квартири пенсіонер почав самовільно після суду першої інстанції наприкінці березня цього року.
У меня есть все документы. Эти люди выписаны с квартиры вот, на основании Деснянского суда. Вот, 21 ну, февраля. Они их выписали, есть документ.
Апеляційний суд області визнав такі дії Рябченка незаконними. Втім, спроби захопити житло чоловік не припинив. Сьогодні господарі квартири те, що сталося, називають провидінням Всевишнього, оскільки переконані, квартиру вони придбали чесно за свої кревні.
Не, ну я считаю, это какая-то божья кара, действительно.
Інформацію про смерть пенсіонера внесено до реєстру досудових розслідувань.